І так, болт М16, оборвало його ось тут. Що наші дії? Літаком прогрів трошки. Ну, блін, случайно крутанув ось чуть-чуть, ну то фігня. Шайба. Отак ставиться. Уварюється шайба зараз. Потім до цієї шайби зверху вже, яка шайба уварена, зверху ще уварюється отак гайка. Ось так. О. І потім гайковертом це діло викручується. Задача спочатку уварюватися до болта і акуратно вийти наружу, типу як зробити катет, і потім до шайби, щоб вони приварились сюди, бо то буде біда. А що ти шатаєшся?
Він пішов. І от так буде з кожним.
Ебейшая конструкция.
Правильно, блядь, сука.
Горячий, горячий.
І нехуй що їбать нам.